Ми приготуємо паску за автентичним рецептом, якому більше ста п'ятдесяти років. О, цікаво, бо воно досить щільне. Коли паски я трогаю, вони... Коли я трогаю паски? Кожної весни я трогаю паски. Кайф. Скоро Великдень, а це означає, що треба готувати паску, але ми приготуємо паску за автентичним рецептом, якому більше ста п'ятдесяти років. Отож, шановні мої любі підписники, я, по-перше, вас цілую, обіймаю, вітаю з цими великодніми святами. Сьогодні будемо готувати автентичний рецепт. Паска, по-перше, я постійно розповідаю, ви це вже знаєте, що це є хліб, це просто великодній хліб. Власне, це був просто хліб, його потім почали робити в спеціальні форми, і ось така форма ось такого хліба, вона була великодня. Потім почали додавати різні інгредієнти, і таким чином те, що маємо зараз, це вже еволюція того звичайного хлібу. Книжку використовую Зінаїди Клиновецької «Страви та напої України». Завдяки цій книжці, я вже про неї інколи розповідав, я дуже багато страв знайшов для ресторану, і я продовжу шукати, бо тут тисяча, тисяча страв, і повірте мені, їх всі пропрацювати дуже важко, і тому кожен раз тут можна черпати натхнення безкінечно. Будемо готувати страву номер сімсот дев'яносто чотири, називається вона «Паска», а в скобках «папушник». І о, ідея її в тому, що тут буде багато жовтків. Тут кажуть так, що треба дуже-дуже багато жовтків. Я знаю, що якби я вам дав рецепт на дев'яносто жовтків і на там п'ять кілограмів борошна, було б, мабуть, трішки задорого, тому я все ж таки адаптував, зменшив кількість жовтків, але їх буде також дуже багато. Тому секрет цієї паски саме в жовтках, вона буде автентично, максимально, як тільки можливо, але додамо трішки українських сучасних е, смаків. Спочатку нам потрібно зробити опару. Для опари будемо використовувати дріжджі «Духмяна хата». Ви знаєте, що я їх обожнюю, вже, не знаю, два чи три чи сто п'ятдесят сім років я використовую ці дріжджі. До речі, в автентичному рецепті також є дріжджі. Я думаю, можливо, навіть також «Духмяна хата», просто там про це не написано. Вони піднімуть все, а якщо у вас відповідальний момент і ви готуєте паски, це важливий момент і для мене, щоб все було чітко і, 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 і гарно. І тому я вам раджу їх використовувати, бо точно ваш Великдень буде гарним. двадцять грамів, можна двадцять один, двадцять два, двадцять три. Я додаю без вагів, тому що я вже на око прекрасно все знаю. Додаю сюди сто п'ятдесят грамів теплого молока. Але тепле це означає не більше тридцяти шести градусів, бо якщо більше, це дуже-дуже погано і ну, воно має бути кімнатної температури. Ось таке тепле молоко. Не нагріте, а кімнатної температури. До паски додаю лише сто сорок грамів цукру, але за бажанням, для того, щоб вона була більш солодкою, додайте загалом двісті сорок грамів цукру. Гарненько розмішали. Таким чином дріжджі прокинуться і будуть готові робити нам е, нашу насолоду. Все, відставляємо десь двадцять хвилин, можливо, навіть півгодинки, і дріжджі почнуть працювати. двадцять хвилин пройшло, якщо чесно, двадцять п'ять навіть. Подивіться. З кожною хвилинкою ви бачите, що там просто вечірка. Там прям я так кладу вухо і там...
Готові працювати. Далі я візьму е- жовтки. Жовтки вже набиті. вісім жовтків я використовую на пів кілограма борошна. вісім жовтків, сто грамів цукру. Це гарно зараз затремо. Жовточки, подивіться, жовтенькі. Це, звичайно, рідкість. Зараз таки придбати, але мені вдалося, повезло. Тому якщо у вас є жовтенькі жовточки, це супер. Ні, нічого страшного. Можете підфарбувати куркумою. Якщо хочете, щоб паска була жовта, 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 трішечки дайте куркуми, і воно гарно-гарно спрацює. Тепер пів кілограма борошна пересипаю жовтки і пересипаю опару, і гарно-гарно все замішую. Після того, як ми розмішали трішки виделочки, беремо і ось так гарно-гарно рукою вимішуємо до того, щоб у нас тісто було однорідне і гарне таке. Бачите, завдяки жовткам воно стало таке жовте, жовте, жовте. Ось так. Гарно домішали. Воно трішки прилипає до пальців, але не дуже сильно. Це означає, що те, що нам потрібно. За рецептом треба на двадцять хвилин лишити, для того, щоб дріжджі почали працювати і все піднялося. Але можна годинку, тому що двадцять хвилин якось там в рецепті написано, я думаю, що це нормально і воно спрацює, але я, щоб впевнитись, воно в мене в теплі постоїть одну годину. Тепер я взяв тепле молоко, залив, заливаю теплим молоком е, е, горіхи, бо горіхи замочені в молоці, щось прикольне, краще замочувати на ніч. Але якщо ви такі, як я, творчі і трішки інколи забуваєте, то можна на одну годину також буде нормально. Беремо черпачок, додаємо сто грамів вершкового масла, його розтоплюємо і потім охолоджуємо. Це треба зробити досить швидко, для того, щоб потім додати до, е, до тіста, яке підніметься. Вершкове масло розтопилося, я його просто відставляю, і воно буде охолоджувати для того, щоб воно нам все не спортило. Тепер беремо два апельсини. Апельсинів раніше в рецепті не було, але я знаю, що ми всі обожнюємо апельсини, ми любимо ваніль, якщо хочете ваніль, додавайте. Але все ж таки, ну, я так якось творче подумав, що хочу лише апельсин, бо, бо захотілося трошки цитрусу. Два апельсини, зрізаємо цедру. Ось так, цедру сюди. До речі, якщо ви обожнюєте готувати паски, або, наприклад, ще все ж таки боїтеся приготувати, ви можете перейти за посиланням, приготувати сирну паску. Це така сирна паска, це бета-версія, початкова, а ця вже така крута, якщо ви прокачані і все можете гарно і смачно робити. В ідеалі треба закривати наше тісто, щоб воно стояло, бо якщо ви його не закриваєте, воно може обвітритися. Це також дуже-дуже важливий момент, який я вам не показав, але я думаю, ви вже гарно і так це знаєте. Бачите, оці дріжджі духмяна хата, вони просто ось їхня робота. Робота на лице. І такі дріжджі стоять. Це зробили ми. Знаєте, як в американських фільмах. Це наша робота.
Власне, тепер нам треба зробити цю процедуру, називається обм'яти. Ого. Цікаво, бо воно досить щільне. Не таке, як зазвичай я звик, коли паски я трогаю, вони... Коли я трогаю паски? Кожної весни я трогаю паски. Дуже-дуже прикольне щільне тісто, не схоже на ті, які я раніше е- використовував. Ось цедру двох апельсинів додаю. Додаю горіхи і трішки молока. І сто грамів вершкового масла. Зовсім небагато. І тепер ще один раз гарно. О, подивіться. Цедра спрацювала прекрасно, тому що вона наче як покращила цей колір, знаєте. Незвично, смачно. Лишаємо тепер це на годину. Також накриваємо рушником і через годину будемо вже бавитись. Тю-тю-тю-тю. Питаннячка ще якісь будуть у вас взагалі? Подивіться, що відбувається. Подивіться на цю гарнюньку, подивіться. Трішки не схоже на звичайні паски, які я раніше робив. Більш щільніше. А це прям те, як, мені здається, як воно раніше було. Так, що тепер? Тепер, власне, нам треба розділити. Ми можемо вимішати, гарно вимішувати, ось так. Бавитись, скільки ви захочете, вже е, воно ідеально. Бачите, воно прилипає до руки, але відлипає. Це найкращий результат, який тільки можна собі уявити. Розрізаємо на дві частини, якщо у вас дві маленькі форми, а у мене одна велика форма. Там вже лежить пергамент, змащено олією. Тепер викладаю в форму і ще хвилин двадцять-двадцять п'ять в теплому місці для того, щоб пасочка наша підійшла. Паска підійшла, я її не змащую яйцем, нічого не роблю. Просто відправляю до духовки. Температура сто вісімдесят градусів на п'ятдесят хвилин. А поки вона там готується, ми зробимо глазур. Глазур можна робити по-різному. Сьогодні хочу зробити глазур з білками, ті, які лишилися від жовтків. Ну, що логічно, да? Так. Ми заливаємо холодною водою желатин. Лишаємо на двадцять хвилин для того, щоб він розбух. Тепер беремо два білка. Беремо блендер, гарно збиваємо, додаємо цукрову пудру, двісті грамів цукрової пудри. Фух, кожен раз, коли я працюю з борошном або глазур'ю, така вечірка. Все, весь стіл в цьому. Я не придумав, як... Ну, звичайно, можна якось обережно це робити, але обережно це не про мене. Я не знаю. Якщо ви знаєте якийсь лайфхак, як зробити так, щоб не було пудри по всьому, по всій квартирі, скажіть. Тим часом, поки я тут збивав білки з цукровою пудрою, желатин вже затягнувся, я поставив парову баню і е, зверху викладається желатин, для того, щоб він трошки Розійшовся. Трішки нагріли, дивіться. Один, два, три. Желатин розійшовся. Додаємо сюди і гарно вимішуємо. І відразу таке відчуття затишку. Так гарненько. Наносимо глазур. Я вам скажу чесно, в мене просто одні емоції приємні, тому що подивіться на розріз, вона не така, як панетоне, до якого ми звикли, або там ще якісь різновиди. Це прям трушна, прям справжня наша паска. Вона має темнуватий такий трішки колір. Це дуже круто. Вона має гарний післясмак, дріжджі ідеально спрацювали. Головна фішка в тому, що він лишився, ця паска лишилася паскою. Тобто вона лишилася хлібом, саме тим, яким вона мала бути. Це хліб на Великдень. Дякую, Зінаїду Клиновецьку, за цей прекрасний рецепт. Я, я в шоці, я всіх обіймаю, всім бажаю гарних великодніх свят. І бережіть себе, бережіть своїх рідних. І вже дуже-дуже скоро, я, я певен, що у нас буде день перемоги, і ми всі разом зберемося і зможемо відновлювати наші традиції і розвивати нашу Україну. Дякую З С У і дякую всім, хто наближає цей день. До зустрічі!